Отже, на зв'язку з нами вже є Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Так, отже, що б ми хотіли розпочати, розкажіть нам, що відбувається взагалі на громадських слуханнях щодо підвищення тарифів. Про що обговорюють, що, як аргументують і чи враховуються думки мешканців?
Це якась певна фількіна грамота, яка від міської ради вже роками працює, то вже до війни почалося, і на сьогодні воно далі продовжується. Нібито представляють якийсь проект, нібито дають можливість ознайомитися з документами, які були в рішеннях, і треба десь їх шукати. Тобто під час конкретного обговорення, в самому файлі обговорення мали би бути ті всі цифри, тобто безпосередньо витрати, втрати, формула, як порахована, потреба зростання. Ну, але відбувається воно от так. Я вважаю, що це фількіна грамота, тому що нічого ми не вирішуємо. Тобто ми приходимо, задаємо конкретні запитання, чи десь це протоколюється, чи десь це записується. Нібито зареєстровані людей 90 ми чули. Вони реєстрували лише електронно, але було запропоновано прийти і зареєструватися, взявши з собою паспорт і зазначити, що ви є мешканцем Львівської територіальної громади. Але цієї реєстрації не відбувалося. Чи хтось протоколював ті запитання, які були від юристів, від економістів, а вони, до речі, були дуже цікаві щодо ситуації самого проведення громадських обговорень і щодо економічних підрахунків, які фактично би дали розуміння, принаймні людям, які з освітою економічною, базу обґрунтування тих підняття. Так, я розумію, що інших варіантів немає, ті рішення приймаються рішенням виконкому, депутати на це, на жаль, впливати не можуть, ми лише можемо бути так же само, як і ви, слухачами і давати якісь питання, банально просте питання особисто там від мене, а що зміниться, чи буде хоча б продовжена робота громадського транспорту в місті Львові, тому що ми неодноразово чули, що там в 9-й годині з'їжджають, в 10-й. Коли до конкретно ми будемо працювати з підняттям тарифу до 5 гривень? Чи буде працювати кондиціонер під час тепла в літній період? Це банальні речі, які мали бути включені в побудову формули, яка передбачає зростання даного тарифу. Але на це ми відповіді, на жаль, не отримали.
Ще цікаво, що взагалі з присутніх на цьому слуханні були здебільшого працівники цих автотранспортних підприємств, і що цікаво, не було практично жителів містян, львів'ян. Чому так є?
Я можу дати відповідь. По-перше, з ним давно вже почали робити громадські обговорення ближче до 6-ї, але ну точно не в період, коли люди можуть з роботи прийти. Тому що якщо говорити, що могли прийти пільговики, пільговиків це не цікавить. Пільговики безкоштовно в нас їздять. А ось питання людей, які працюють і щоденно добираються на роботу, це їх питання якраз цікаве. Але вони, на жаль, не можуть цього зробити, тому що п'ята година, на жаль, це є робочий час. На сьогодні в 90% підприємств, які працюють на теренах Львівської об'єднаної територіальної громади.
Щодо питання, чому не робити пізніше, ну, чиновники відповідають, ну ми ж працюємо до 6 години, тому, вибачте, ми робимо лише в момент робочого свого часу. Тому і люди не змогли прийти. Якщо брати до соціальних мереж, ми пробували вчора стрім пускати, ви почали інформаційно подавати для того, щоб люди максимально зустрілися з інформацією і почули, що такі рішення якісь плануються. Ну, я думаю, що ви також отримали в коментарях багато людей відповіді, як їм, що вони не задоволені. Тому питання організації даного заходу було зроблено так, прокоментовано, щоб люди не могли прийти. Це моя особиста думка, і я повністю пояснив, чому так відбулося. Друге питання, любі зауваження, які від нас там були, принаймні тих людей, які прийшли, ну окей, прийняли, окей, щось відповіли, щось не відповіли, щось змінилося. Тобто я прекрасно розумію, що на рішення виконкому буде анонсовано лише одне. Громадські обговорення, як вони називають, відбулися. Позитивно, негативно, це не важливо для тих, хто буде приймати рішення по підняття тарифу.
Власне, про ці тарифи, як, можливо, більш детальніше, як вони формуються і хто їх формує, на які чинники взагалі звертають увагу?
Що як такої формули не назвали, як будувався тариф, ми не почули. Хоча б це би хотілося першочергово почути. Є банальне питання, яке стосується того, що запитання економіста переважно не давалися відповіді. І говорилось про те, що ми департамент мобільності, а це працював економічний відділ. Тобто, напевне, би було доцільно вчора слухання ці робити не департаментом мобільності, а департаментом економіки, яка б фактично мала можливість відповідати на ті питання, які задавали конкретні питання щодо зростання тарифів. Ну, на жаль, так не відбулося. Доповідав департамент мобільності, і саме по таких основних питаннях економічних, ну, було питання звернення до департаменту економіки. Штрафи, які там стосуються Львівської міської ради, ну, це вже питання внутрішнього характеру, кому дати, кому не дати, приймається там безпосередньо ним. І чи порушили вони договір, чи не порушили, це точно не громада приймає, а приймає саме цей департамент. Кого, як кажуть, сильно наказати, кого менше наказати, знову ж таки, це суб'єктивно внутрішнє рішення, яке приймається десь там на якихось внутрішніх показників. Хто більше порушив, хто менше порушив. Багато працівників комунальних підприємств, які дотичні до департаменту мобільності, в тому числі і водії. На запитання, що вони перебувають під час робочого часу на таких обговореннях, майже всі сказали, що є розпорядження. Чи є письмове, я не отримав відповідь. Керівник департаменту мобільності Олег Забарило на моє запитання, що тут відбувається і чому перебувають працівники департаменту мобільності там і комунальних підприємств, пояснив, що вони є представниками побудови електронного квитка ціноутворення, тому вони мають бути тут, а щоб на запитання вони давати могли відповідь.
Ну, чесно кажучи, нелогічно збирати працівників, щоб вони всі. Ви ж є представник департаменту, у вас є заступники, які ведуть там економічний блок, юридичний блок. Це більш ніж достатньо, як на мене. Тому доцільності немає. Але, на жаль, я також не маю права впливати на кадрові рішення, які зараз є. І перетатися, чи порушений там регламент робочого процесу і перебування їхнє правомірне, неправомірне. Це вже неодноразово пробувалось піднімати. Я розумію, що люди мене там офіційно питаються як депутат, чому ми там не звільняємо. На жаль, ми не маємо такого права. Таке право має лише мер. Андрій Іванович брав людей на роботу, і він, як мені відповів один раз на сесії, відповідає за звільнення. І я не маю права там. Я маю право сказати, що є недоречне там, неправильна поведінка, але все це приймається на рівні Андрія Івановича. Тому впливати на цей процес, що вони прийшли, я, на жаль, не зміг. Так, я ще й бачив водіїв, водії сказали, що в них є друга зміна, їм це цікаво, вони хочуть заробляти більше, тому вони прийшли. Тобто це не їхня зміна, коли вони мали бути на роботі.
Я взагалі, чи ведеться якось розрахунки владою стосовно цих фінансових якось, що перевізники оці дані подають, чи проводиться перевірка?
Дивіться, ну для того є електронний квиток, дійсно, він має базу, всю інформацію про тому, що відбувається. З тим проблем немає. Але є ще такі речі, які називаються затратною частиною, витратною частиною, життєдіяльність підприємства, кількість працівників, які отримують заробітну платню, в тому числі і їх потреба на перебування на посадах. Це називається оптимізація. Тобто ми стараємося максимально, тобто не піднімали вже неодноразово питання в тому, що треба об'єднувати комунальне підприємство АТП номер 1 і Львів Електротранс, щоб зменшити адміністративний ресурс, який сам більше оплачується. І в нас немає потреби розділяти комунальне підприємство на електротранс і на автобуси. Це має бути одне підприємство. І про це ми вже говоримо пару років, але, на жаль, його ще не відбулося. Але ці всі речі – це якраз є затратна частина, яка включає в процес побудови ціноутворення, тому що це є витратна частина, яку ми мусимо приймати до уваги. Тому питання поїзду, кількості. Ми прекрасно бачили гарний показ того, що середня арифметична сьогодні 12,50 складає. Чому вони показують суму 12,50? Тому що вони враховують питання пересадковості, враховують питання студентського квитка, ну і, ясне діло, всіх решта квитків. І роблять середнє арифметичне, де затверджують, що в середньому одна поїздка коштує у Львові 12,50, і вона не є такою дорогою. Але знову ж таки питання, це на сьогодні. Якщо воно підніметься на 5 гривень, тобто наскільки воно зросте, і наскільки оце зростання дасть потенціал, ну, навіть припускаємо, що проголосують. Вони прийняли рішення без нас. Але чи що отримає громада за тих 5 гривень додаткових, які вони зараз оцінили?
Тому що я дуже переймаюся тим, що при збільшенні тарифу, на жаль, у нас появляться групи верств населення, які не зможуть оплачувати і будуть звертатись до міської ради щодо можливості включити їхню групу до пільгової і не оплачувати. І чим більше ми так будемо зрощувати тариф, тим більше будуть звертатися люди, які не зможуть оплачувати, користуватися вони потребують. І чи ми не наражимося на небезпеку? На жаль, мені не дають такої відповіді і ніхто, напевне, не дасть такої відповіді.
Це співвідношення, якість і ціна. Взагалі, чи можна якось проконтролювати оце, щоб ціна відповідала умовам у транспорті, кількості там годин, щоб їздило до 23-ї години, чи не можна це проконтролювати?
Ми можемо це проконтролювати, але для того треба вихідні дані, які не були представлені там для широкого обговорення на громадських обговореннях. Фактично це лишилося десь там в закулісах економічного департаменту, який фактично з тим працював. На сьогодні, ще раз кажу, в мене, я не хочу сказати, що в нас величезні проблеми з громадським транспортом. Я вважаю, що на протязі 2 років останніх ситуація дуже покращилась. Є певне відношення, є відношення правильне до пільгових категорій, є нормальна робота, є графіки. Так, є ще проблеми, коли навантаження пікові ситуації в місті Львові можуть бути проблеми з рухом транспорту, з графіками. Але загалом ситуація є краща. Дійсно, було відпрацьовано зараз питання з Європою, і ми отримали додаткові трамваї, які фактично оснащені тими ж самими кондиціонерами. От єдине питання, чи будуть вони працювати. Тобто є позитив в розвитку громадському транспорті, він дійсно у нас рухається. Ми навіть бачимо приватні перевізники, які почали купляти нові транспортні засоби. Ми побачили вже на дорогах Volvo, побачили Мерседеси. Це новий транспорт, який перевізник придбав і замінив ті, які вже реально не могли рухатися. Тому казати, що дуже все погано, це неправда. Ось питання покращення. Знову ж таки, питання покращення – це популістична річ. Якщо це популістично, то давайте це вирішувати в депутатському корпусі, в сесійній залі. Треба, давайте додамо з бюджету. Як Андрій Іванович мені неодноразово на колегії каже, гроші є, тільки поясніть для чого. Тут, до речі, теж гарне питання. Якщо не можуть його чиновники пояснити, то або вони його не пояснюють, що доцільність підняття тарифу або збільшити цей процент, тобто до доплати для покращення того чи іншого треба з бюджету. Це або вони не допрацювали, або питання, неповноцінно відкрили ту тему і не змогли її довести, що це є потреба. Але зато почали говорити, що це буде використано з людей. Я до сих пір вважаю, що в теперішній ситуації в Україні говорити про те, що ми маємо ще більше збирати з людей, це є неправильно.
Власне, найчастіше до чого таке апелюють львів'яни, що можна почути, що у Львові найдорожча ціна з цілої України, з інших областей порівнюють. Там ми писали опитування, жінка казала, що в Дніпрі там 15 гривень, в Києві по 8 громадський транспорт. Взагалі, з чим це пов'язано, якщо по країні здебільшого економічна ситуація одинакова?
Дивіться, є питання, які стосуються, нам можемо говорити про Харків, де безпосередньо безкоштовний транспорт, про яке теж люди пишуть. Все питання, що за цей транспорт хтось має платити. За нього і платиться. Тобто є питання, які стосуються основні. Наприклад, пільгові категорії, які прийнялися в Львівській міській раді, фактично ми з бюджету погашаємо. Це також з податків наших львів'ян. Тобто ми за ці гроші могли щось зробити, але ми прийняли таке рішення, і це рішення є. На сьогодні є питання ціноутворення, воно є фактично з пільговиків і з людей, які платять. Тобто не більше і не менше. І десь на тому балансується, в тому числі і бачиться можливість розвитку чи не розвитку. На сьогодні ми бачимо, що розвиток є, тобто це є правильна позиція. А ось питання, наскільки хто хоче покращити, це вже питання економічної сторони. І його треба обговорювати в департаменті, його треба обговорювати в депутатському корпусі. Ну точно зараз не з людей. Тобто оця от позиція скинути на людей, ну це неправильно. Чомусь, наприклад, водоканал. Ми ж теж знаємо, що є там проблематика, великі борги і все решта. Але на сьогоднішній момент держава тримає, якщо держава не тримає перевезення, то вона чітко тримає водоканал і не дає їм можливість підняти вищий тариф, ніж вказана норма, яка є. Правильно? Решта все додатується. Так, ми можемо казати, що є проблема з тим, що нам держава не повертає кошти за пільгові категорії. Ми рухаємося правильно щодо електронного квитка, яка дасть можливість звернутися до держави і почати забирати кошти, які обіцяються, законом передбачаються. Але це всі процеси, які лише в майбутньому здійсняться. В теперішні часи, коли йде війна, дуже складно. І ми мусимо йти на ті жертви, в тому числі і, напевне, сідати і переглядати бюджет. Якщо є потреба, і він дійсно економічно невигідний, то першочергово, я вважаю, треба було сісти в депутатському корпусі, представити всі факти, щоб ми змінили бюджет, погодилися. Так же само, як Андрій Іванович каже, що гроші, якщо треба, є. Давайте Андрія Івановича. Я 4 роки чекаю Андрія Івановича в себе на транспортній комісії. 4 роки тому назад він пообіцяв прийти, і до сих пір він не прийшов. Тому питання скинути на людей, я бачу, це в нас нормальне правило, яке кожен раз використовується в місті Львові.
То як бути, як діяти взагалі, яке рішення в цій ситуації, як можна знайти оце, щоб вийти з неї? І взагалі, ну як прогнозуєте, чи зміниться, напевно, і кількість пасажирів? Чи вони можуть якось відмовитися від транспорту, бо хтось каже, що якщо буде зависока ціна, то будемо ходити пішки чи перейдемо на велосипеди. Взагалі, які прогнози і як бути далі?
Дивіться, з прогнозами, ваші прогнози, напевно, це і правильні прогнози, як і кожна людина, яка зараз це прийняла для себе. Є літо, підняття тарифу на літо я, в принципі, вважаю ще гіршою питанням, тому що це ще більше відкине людей від бажання користування транспортом. Автоматично знайдуться альтернативи. Якщо це транспорт простий, приватний, це проблема на дорозі. Це необдуманий крок. Я в будь-якому випадку приймаю, що це необдуманий крок. Але як будуть поводитися люди, на жаль, я не можу прийняти. Я також дійсно маю електросамокат. Я також дійсно користуюсь ним, я розумію, наскільки. Так, зимою я ним не користуюсь, користуюся більше громадським транспортом. Там можуть люди говорити про те, що він їздить на машині. Так, я їжджу на машині. Але повірте, кожен нормальний водій знає, що якщо тобі по місту треба десь пересікнутися на зустрічі, поїхати в день, в період, коли трафік величезний, то краще взяти громадський транспорт. А от тепер питання, чи буде він мені вигідний? От по питанню літа, ну 100% ні. Тобто я буду шукати альтернативу. І отакі от поступки, воно дійсно лише усугубляє питання громадського транспорту і його розвитку. Але знову ж таки, ці заяви кидають зараз чиновники. Почали з того, що звернулося, до речі, дуже гарне таке зауваження, звернулися приватні, декілька, не всі. Останній, який зайшов, я не пам'ятаю, чи то з Києва, чи то з Житомира, останній перевізник, він не звертався, він не підписав це звернення до міської ради щодо підняття тарифу, тому що він прорахував, і він йшов на вже прораховані речі, і, напевно, його це влаштовувало. Ну, я так думаю. Хоч мені кажуть, можливо, ми не підійшли до нього. А підписали лише декілька приватних і наше комунальне підприємство. То ж саме комунальне підприємство, яке в березні прийшло до нас, як до депутатів, і тут от є цікава річ. Кредити мають депутати погоджувати, а от підняття тарифу виконавчий орган, виконком. Прийшли до нас з ідеальною історією, з тим, що в них хороші показники, і вони дійсно на комунальне підприємство, до речі, я підтримую, якщо брати кредит на комунальне підприємство, бо ти несеш відповідальність. Але вони прийшли в банківську установу, показали історію свого дохідної частини і довели, що вони можуть взяти кредит і його погасити. Бо для банку це дуже важливо. Він дасть лише кредит тим, коли бачить, що їхня історія хороша. Тобто до березня місяця історія нашого комунального підприємства АТП була хороша, вони взяли кредит на 10 автобусів, і рівно через місяць появився лист, де вони підписали, що треба переглядати тариф. Я, до речі, вчора запитався правильне питання комунального підприємства, яке подавалося на кредит.
Як так вийшло? На що вони дуже для мене болючу відповідь дали. Ми при будові безпосередньо історії, яку ми продавали банку для прийняття рішення, вказали підняття тарифу. Тобто хлопці вже знали про підняття тарифу, що воно відбудеться. І ось це все, що зараз відбувається зараз, з березня місяця, грубо кажучи, це, ну, і то, що ми починали розмову, це Фількіна грамота. Тобто нас поставлять перед фактом.